Дівчата, обсидіан. Дуже красивий камінчик, гранювання кабошон, холодний, твердий, приємний на дотик. Має такий дивовижний, знаєте, блиск, от <clears throat> романтично якось звучить камінчик обсидіан, тим більше, що його фактично дістали з недр нашої планети. Бо цей камінчик має вулканічне походження. Дивіться, нібито маємо чорний такий колір, так? Але якщо придивитися вглиб нашого камінчика, ми можемо побачити ось такі вкраплення, ось такі відблиски. От ви знаєте, я хочу сказати, що камера на 100% не передає цієї краси. Ось таких, ну, я б сказала, безмежних глибин, які ми бачимо в кожному камінчику. Американці в свій час дали назву цьому камінчику таку «сльози Апачі». Так, того, що є така красива легенда, що давні воїни, які не хотіли бути під колоністами, вони кинулися відважно в жерло вулкана. І от ці камінчики нібито от як їх, скажімо так, душі. Так? Ось. І хочу сказати, що не всі, ну всі по-різному називають, наприклад, Угорщину називають їх люкс-сапфір. Так? Того, що цей камінчик для них дуже схожий на сам сапфір. Так? Чого? Того, що він має доволі таки достатньо свою твердість. Дівчата, зараз буду приміряти. Довжина, до речі, його така приємна, хороша. І я хочу сказати, що я дуже рекомендувала його. Так? Вже маємо робити знижечку, дівчата, 6 камінчиків. Вірніше, 6 намистинок залишилося. 6 намист. Бачите, я кажу, намистинка, камінчик, того, що я розумію, що через декілька років може одна намистинка, одна бусинка буде стільки коштувати, скільки сьогодні пропонуємо ми вам за знижкою. Тому що 1000 гривень – це не остаточна, не фінальна, не акційна вартість. Дівчата, найдоступніший за сьогодні лот 599 гривень. Подивіться на цю красу. В залежності від ракурсу, від освітлення, від падіння промінчиків на нього, ми з вами будемо бачити, зараз я просто хочу щоб ви вгледілися, що в камінчиках також існує дуже красиве. О, от тут видно, бачите? Ось на цьому камінчику такий він зеленуватий має блиск. Бачите, галактична краса, неймовірна. І в кожному камінчику трошечки присутнє. Тобто чорний колір, він не повсюди. Чорний колір – це як фон, на якому ви зможете побачити всю галактичну красу, весь цей простір, який здатен дати нам камінчик обсидіан. Дівчата, немає, от, якщо навіть отут подивитися, так, якщо роздивитися, немає чисто чорних камінчиків, немає. Кожен з цих камінчиків має свій відблиск, має свою якусь таку тональність, дівчата. От подивіться, я кручу, бачите, такий ніби блиск приглушений, але він є, він існує. Так, 4 намиста залишається. 4. Дівчата, поспішайте. Угу. Мені кажуть, що навіть вже телефонують вже навіть на одне менше, навіть три. Навіть три. Мої хороші. Да, дивіться на цю красу. Маємо крокувати далі. Я хочу нагадати вам, що якщо ви замовляєте два лоти в одному ефірі, ви додатково отримуєте знижку в 100 гривень. Обов'язково скористайтеся цим. Пам'ятайте про те, що завжди ваших доньок, племінниць, сестер, матусь, бабусь є дні народження, є свята. І одним з найкращих подарунків буде подарувати саме намисто з натуральних каменів. Так? Чого? Того, що з кожним роком їх стає все менше і менше. З кожним роком їх ціна зростає. Тому скористайтеся унікальною можливістю, замовте для себе і на подарунок. Тим більше ми даємо таку змогу, тому що 100 гривень маєте кожен ефір знижку на замовлення від двох лотів.